Доброго дня, малята! Сьогодні хочу з вами вивчити вірш, але про кого ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Живе лиш тільки влітку він, шовкові крильця має, і з квіточки на квіточку він весело літає. Здогадалися, хто це? Так, це метелик. Отже, дітки, сьогодні будемо з вами вивчати вірш Наталії Забіли «Метелик» за допомогою мнемотаблиці. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, думав, не помічу. Блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче. Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, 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 метелика не знайду. Ну що ж, давайте спробуємо разом. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, думав, не помічу. Блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче. Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, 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 метелика не знайду. Діти, я сподіваюсь, вам сподобався вірш про метелика, і ви залюбки його вивчите. До нових зустрічей!